Покровськ розпочинаємо ми цю годину. Для оточення рашисти стягли до Покровська близько одинадцяти тисяч окупантів, повідомляє сьомий корпус Де Ше Ве. Загалом у смузі відповідальності підрозділу ворог накопичив близько двадцяти семи тисяч осіб, сотню танків, майже чотири сотні бойових броньованих машин, гармат та мінометів. Тільки за останні два дні українські оборонці відмінусували сто п'ятдесят росіян. Раніше ресурс Deep State повідомив, що рашистські війська продовжують просочуватися у Покровськ.
Генерального штабу України. Наших дійсно там багато підрозділів працює навколо Куп'янська. На сьогоднішній день я рахую, що ситуація стабілізована. І я надію, що наші, наші сили безпеки та оборони зможуть все зробити для того, щоб Куп'янськ не був захоплений ворогом.